З якого віку важливо розпочинати з дітьми говорити про якраз інтимні органи нашого тіла, про інтимні частини нашого тіла? З якого віку нормально це починати, щоб дитина розуміла?
Угу. Це можна почати від самого народження. Коли ми називаємо всі частини тіла, дивись, який носик, який в тебе гарний, чи очка, показують, от мамине око, твоє око, вушко. Так само ми можемо говорити про геніталії, тому що для дитини це просто слова, просто назва. Сором – це чи незручність, чи якісь інші емоції, це ми, дорослі, привносимо. А для дитини це однакове. Тому найперше ми просто знайомимо дитину, називаючи все. Це коли ми говоримо про частини тіла. Далі у нас іде етап, коли дитина починає вміти говорити. І тоді ми ще щось більше пояснюємо, привносимо. Наступний етап у нас де 2, 3, 3, 5 років, це коли дуже важливо вже почати, дитина вже може повторювати ці слова за нами. І тут ми вже починаємо говорити про кордони більше на її вік. Від 5-6 років це вже те, де ми починаємо говорити з дитиною більш закрито, більш як приватні розмови з нею. Ну і далі підлітки, це вже ми будемо говорити про стосунки. Дивіться, ми можемо заглибитися в кожен етап глибше, тому що буде відрізнятися.
Угу.
Якщо 3-5 років ми говоримо з вами про відмінність, ви озвучили в питаннях відмінність, хлопчики, дівчатка, яка різниця, що я складаюся, чому хлопчика так, чи в дівчинки так, то
Угу.
Угу.
вже 5, 5, 12, 13 років, тут чи до 10, ми говоримо про ролі. Так? Чому, як себе мають поводити, як я себе маю поводити, якщо я хлопчик чи я дівчинка.
Угу. Угу.
Ну і наступний етап останній – це вже, а що мені подобається, як буде з тим, коли в мене якісь почуття збудження, мені щось хочеться, а цілуватися можна чи ні, а за ручку, а з ким і як іде. Тут буде вже більше цих питань.
Угу.
Але насправді про інтим ми можемо говорити на будь-якому віці, але тими словами і в тому об'ємі, який буде просто цьому віку відповідати.
От. Угу. Ну от хочеться, напевно, найперше визначитись навіть не з дітьми, а з самими батьками, тому що у батьків бар'єр говорити з дитиною про такі речі через якісь свої упередження і архаїзми.
Угу.
І от я пам'ятаю, колись була тема, як говорити з дітьми про інтим, і от батьки ставлять в ступор, коли дитина приходить і каже, звідки я взявся? І батьки одразу думають, що дитина хоче почути про секс, і вони ніяковіють. Але дитина, вона ще, ну от як ви сказали, вона думає іншими категоріями, і їй важливо просто сказати, що тато і мама люблять одне одного, і ти народилася там з животика, і все, і цього буде достатньо. І от батьки ускладнюють. Давайте почнемо з того, як батькам перестати ускладнювати взагалі ось таке спілкування з дитиною і самим позбутися сорому цього діалогу.
Угу. Так, ну найперше, я хочу підтримати батьків, тому що теперішнє покоління батьків, воно, напевне, перше покоління, яке вчиться говорити і давати статеве виховання своїм дітям, тому що попереднє, відносно, так, попереднє там 20 років тому, це не було таким, не то що популярним, а прийнятим. І виходить, що певні смішки і сором, який раніше був десь в когось в вихованні, він присутній в дорослих, воно тригериться на автоматі. А теперішні, тобто немає прикладу у теперішніх батьків, так, як виховувати, і треба наново вчитися. І плюс піднімаються те, як їх виховували, ці почуття. Тому це нормально. Ми, батьки, молодці, коли беремося за це питання, тому що вже наші діти, коли дивляться, як ми це робимо, вони вже будуть робити це природніше. Тому це підтримка батькам. Тепер до конкретики, так, конкретні якісь поради. Щодо сорому. Значить, ще раз запам'ятовуємо собі, що почуття емоцій сорому ми привносимо самі, дитина це так не бачить. Друге, ми озброїмося кількома такими правилами, техніками. Наприклад, ми можемо користуватися з вами малюнками. Для віку до 5 років, навіть до 10, варто користуватися малюнками, картинками, не реальними фотографіями. І зараз є безліч таких і в інтернеті можна знайти, і книжок купити. Наступне, тобто вам в допомогу, ви, може, не знаєте, але ви можете показати дитині отут, отак і так. І воно на її вік буде таким, ну, мультяшним чи дитячим. Тут все окей. Далі слова самому собі вивчити анатомію, так, як вона називається. Для того, щоб розширити свій словниковий запас, не всі ним володіють. І коли ви перший раз скажете своїй дитині, ну, наприклад, ну, сідниці, попа, окей, але, наприклад, там вульва, піхва, вагіна, мошонка, статевий член. Це є нормальні словникові запаси, але я впевнена, коли я зараз це говорила, у декого з вас виник сором. Це нормально, тому що в нас таке минуле. Коли ви будете ці слова вперше раз казати, вам буде, можливо, ніяково. Коли ви друге, третє це будете говорити, ви самі до цього звикнете і вам вже не буде соромно. Це справа звички. Тепер наступний пункт. Коли батьки переживають і соромляться, що я навчила раз свою дитину таких слів, не всі батьки це роблять, чи, можливо, в нашому суспільстві, ми казали, ще на зламі не всі можуть правильно зрозуміти, якщо раптом в садочку моя дитина почне такі слова говорити, чи при комусь, чи при гостях. Значить, що тут? Ми даємо дитині, ми не, щоб в іншу крайність не падати, нам не тільки ми обмежуємося анатомічними назвами, ми показуємо, розказуємо нашій дитині, що те саме частина тіла може по-різному називатися.
І можна використовувати дитячі слова, так як ми кажемо вушко, вухо, та? Носик, ніс, є ще інші слова. І ми пояснюємо, що ми можемо дитині пояснити, що не всі цим словом користуємося, навіть для дитини 3 років це вже можна пояснити. Потім, якщо ви ще хочете себе застерегти, навчіть свою дитину слово геніталії. Це таке більш вже м'якше слово, і для вас щадяще, і для інших, можливо. І пояснити дитині, що на дворі, якщо потрібно це використати, ми називаємо це загалом словом геніталії, якщо це потрібно, так? Для чого нам дитину вчити більш детально? Найперше, тому що людина повинна знати, що вона складається. По-друге, тому що це є питання безпеки, щось пояснити, чи навіть не тільки безпека, а коли треба звернутися до лікаря. І треба щось пояснити, де мене болить, чи якось так, чи як піклуватися про себе.
Угу.
Ну і останнє, що скажу, це якщо ви відчуваєте, що вам дуже виникають якісь навіть, можливо, агресія, гнів, ви розумієте, що це щось не туди. Ви можете звернутися, звісно, до спеціаліста для того, щоб виявити, що за вашим соромом стоїть.
Угу.
Чи страхом, чи гнівом, можливо, люттю навіть. Ну, сюди добавлю річ, яку, напевне, знаю, тут не тільки про розмови йде мова, тут йде також мова про те, що дитина робить, і батьки можуть побачити, коли дитина себе оглядає, особливо 3-5 років, діти починають демонструвати, заглядати, підглядати за батьками, хочуть щось торкнутися.
Угу.
І тут теж важливо слідкувати за своїми емоціями і забрати собі свою проробку.
Угу.
І останнє, що тут скажу, чим більше ви будете самі читати літературу на цю тему, самі займатися самоосвітою в статевому вихованні, в інтимній сфері, для вас почне ставати це все більш звичним.
Угу.
Угу.
І, до речі, є така тенденція, що для лікарів легше говорити про частини тіла, тому що вони до цього звикли. І, напевне, ще добавлю тут, що додам, що коли ви кажете дитині іншими словами, наприклад, хтось любить казати там краник, квіточка, такі
Ну, пестики і тичинки. Угу.
слова-замінники, то ви ж насправді, вам менш соромно, але ви ж насправді говорите про одну і ту саму частину тіла. Чи ви називаєте її піхва чи квіточка, це буде одне те саме.
Угу.
Це тільки ви вкладаєте, що це слово якесь стидливе, а інше ні. Тобто це про проробку, про пропрацювання себе. І я все ж таки зачепила за ці слова замінники.
Ми, як спеціалісти, дуже не рекомендуємо їх використовувати з різних причин. По-перше, для того, щоб заради безпеки коректно їх називати. По-друге, коли дитина починає розуміти, що ви слова ці замінили, вона починає розуміти, що для вас це тема чи сорому, чи ви щось приховуєте, а отже, шанс, що вона підійде з вами, коли їй буде потрібно з цією темою поговорити з вами, стає меншим, тому що якщо батьки мої щось там заміняють, ховають, приховують, ну, то зрозуміло, щось тут не те. А нам дуже важливо, ви як ведучі спочатку сказали, це будувати довіру. Це головне, щоб дитина могла на будь-які теми з нами говорити. Тоді вона буде в безпеці.
Це точно.
Мені здається, що коли ми уникаємо певних слів, певних категорій, найменувань, то ми дистанціюємося як від самої теми, так і від дитини, яка в майбутньому, можливо, була б готова це разом із нами обговорити, але через таку певну дистанцію то вибудовуються кордони, а не мости, як ми і хотіли би це зробити, так? Тому ви так зачепили, що важливо все правильно називати заради безпеки, заради власних кордонів, заради майбутніх ситуацій, коли будуть набагато важливіші питання і глибші питання стосовно інтимності, стосовно взагалі статевого виховання. Як це прямо впливає на життя, наприклад, маленької дитини, коли вона починає приходити з такими запитаннями і тільки-тільки починається оця обізнаність в плані власних кордонів, в плані безпеки, як батькам пояснювати такі речі, так, своїм наймолодшим?
Про кордони, про безпеки, да. Так, дивіться, значить, перший <laughs> принцип, звісно, спокійно, використовуючи гру, наприклад, взагалі, коли ми говоримо про концепцію кордонів, ми повинні розуміти, що в дитини немає таких понять, як мої особисті кордони, кордони мого тіла, любов, доброта. Ми своїми означеннями, що ми пояснюємо, ми і вчимо, що таке кордони. Тому це ми, батьки, які повинні ініціювати, не чекати, поки дитина сама почне говорити на цю тему, тому що є така думка, вона трошки помилкова, щоб починати тоді говорити, коли дитина почне сама задавати питання. На питання її цікавість ми додатково відповідаємо, а це наша відповідальність почати про це говорити. І коли ми ставимо правила, розказуємо, що це твоє тіло, воно належить тобі, ти маєш право сказати, що мені не подобається цей обійм. І йдеться не тільки про статеве виховання, а в принципі про моє тіло, що може мені не подобається, що хтось мене торкався, за руку торкався, наприклад. І так дитина починає розуміти, що як мені вставляти ці кордони. Бо, в принципі, відчуття кордонів у дітей є вроджене. Якщо маляті не подобається, воно тільки народилося, але щось торкається, воно що відвертається. Воно відчуває, що воно закладено, що я можу ставити якийсь кордон. А ви вчите, як і про що.
Наприклад, тут в нас є, коли я почала говорити про гру, ви можете брати іграшки і розігравати з ними розігрувати різні ситуації. І в цих ситуаціях ви програєте і можете грати два сценарії, що є невірним, а що було вірним. І потім з часом запитувати дитину, коли починаєте, наприклад, сценарій, два герої чи троє, хтось когось торкається, той каже, ні, стоп, мені це не подобається. І, наприклад, йде герой до іграшки мами і каже, мама, цей хлопчик, чи це дівчинка, чи це дядя, тьотя, вони мені таке сказали, чи торкнулись. І як мама, допустимо, там реагує, чи тато. І ми можемо вже потім, на черговий раз граючи, перепитувати дитину, а як потрібно поступити. І так будемо перевіряти. Дитина буде нам розказувати. Другий момент. Потрібно пам'ятати, що тут нема такого, що ви раз сіли, поговорили, і дитина сказала добре і запам'ятала. Для діток будь-яких питань, які ви виховуєте, ми повторюємо і стабільно знову і знову, знову, знову і знову, знову. І тільки так дитина буде вивчати. І може деколи за місяці або за рік дитина тільки видасть те, що ви регулярно, регулярно їй повторюєте одне й те саме. Можна різними словами. Третє, це в нас є вже дуже відоме правило трусиків. Що це за правило? Значить, це не тільки про те, щоб торкалися, але це також про те, що зона трусиків – це те, що ми не показуємо, це те, що ми також не дивимося в інших, і це також не даємо іншим торкатися, торкаємося, якщо себе теж ми пояснюємо, які тут є правила. І тут важливо, що коли ви сказали це дитині, а ми говоримо повторювати, щоб дитина це запам'ятала, ми це вводимо також в практику. Наприклад, дитина починає, ну, діти в 3-5 років, в них вже зацікавленість починається в різниці, і в дорослому як це виглядає, і вони можуть підглядати за татом, за мамою. І ми показуємо, що тут ми не дивимося, яке в нас правило трусиків, запитуємо, і дитина відповідає. Чи, наприклад, дитина там підходить і починає там шльопати маму, тата, і це гра цікаво, але вже після 3 років ми кажемо, що ні-ні, в нас є правило трусиків, там ми не торкаємося. Але ми пояснюємо, коли торкаємося. Наприклад, коли мама тебе миє, це добре, це можна, потім ти сам навчишся, чи сама навчишся. До лікаря лікар може торкатися тільки, якщо дозволила мама або дозволив тато. Інші не можуть. А ми кажемо, коли там виростеш, дивіться, ми можемо говорити про майбутнє, або можемо, коли наступає там 5-6 років, ми вже міняємо тему, ми вже пояснюємо, що є пари, бо дитина вже цікавиться, як поводяться хлопчики і дівчатка, появляються перші симпатії.
І ще книги нам допоможуть.
Угу.
Зараз все більше і більше є книг. Є така одна, яку можна вже з 2 років показувати, і навіть рекомендується психологам на сьогодні. Це є, значить, авторка Марі Вабес «Я думав, що ти мій друг». Я не знаходила українським перекладом, але я бачила допис в Інстаграмі, де книжка дуже маленька, там більше малюнки і трошечки слова, де є в Інстаграмі, зробила картинки, скопіювали, під тим навіть дали український переклад тексту. Це конкретно проти насильства. Знову ж таки, не лякайтеся цієї книги, тому що ми, дорослі, будемо розуміти, там ведмедик, герой і вовк. І вовк бавиться, але потім вовк робить не все те, що подобається ведмедику. Нас це може лякати, бо ми розуміємо, про що може йтися. Але для дитини це звучить, в принципі, я з кимось бавлюся, і мені щось не подобається. Він не бачить це ще як сексуальне насильство. Це ми розуміємо з вами, що це може бути і насильство, а може бути просто гра, де мені зробили боляче. І там як цей ведмедик з цим справлявся.
Угу. Дуже цікаві поради, і вони настільки зрозумілі і практичні. Ми дякуємо, що ви нам їх озвучили. Взагалі, чудово, що сьогодні вже піднімаються ці теми, які раніше могли бути частково табуйованими, особливо коли ми говоримо не просто про сприйняття дитиною свого тіла, а про сприйняття приватності свого тіла. І мені дуже імпонує, я нещодавно побачив в Інстаграмі таке відео, де американська вихователька в дитячому садочку співає з дівчатками пісню і каже, що там показує рухами різні частини тіла і співає: «Це мої приватні частини, це мої приватні частини, я не дозволю їх торкатись, я не дозволю на них дивитися». Ну, тобто, ось і дитина, вона вивчає це і розуміє, що так, є межі, і є кордони того, як я маю взаємодіяти з іншими людьми і де тримати ось ці межі. Дякуємо, Софія, за те, що доєдналися і в такій правильній формі подали цю інформацію. Будемо сподіватися, що принаймні у батьків почнеться процес уникнення цього сорому і покращення своєї ерудиції для того, щоб ці теми стали для нас звичайними, нормальними і потрібними у розмові з дітьми. Дякуємо вам.